Навіщо голосувати за підтримку демократії в Україні, якщо в принципі все прописано? І якщо там головна вимога, щоб президент Зеленський лишався, допоки не стабілізується безпекова ситуація президентом, то у нас же, в принципі, для цього є і конституційні підстави.
Ну, <clears throat> дивіться, це зазвичай такі постанови робляться в тому числі, знаєте, для перевірки рядів, так, умовно кажучи, підтримка дисципліни, в тому числі в парламенті, у своїй фракції. А ось, ну і демонстрація там єдності, умовно кажучи, парламенту і президента. Але я тут думаю, що той, хто організовував це, просто провтикали. Це п'ятдесят, п'ятдесят, п'ятдесят депутатів від «Слуг народу» просто було відсутнє. Яке, якось розслаблено, мабуть, той, хто в тому числі слідкує за голосуванням і є там уповноважені особи. Вони подумали, що воно і так якось піде, десь не дотиснули і отримало такий результат. Та я думаю, що вони просто переголосують, і це я не, не думаю, що це така велика проблема. Ну, ну, моя версія просто, просто провтикали, от що можна сказати.
Ну, е, серйозний тоді е, прорахунок, скажімо так. Олексій Гончаренко писав про те, що слуг не активізували на це голосування, а зазвичай їх готують, роздають там певні настанови. Невже ця постанова от з'явилася так зненацька, що навіть не встигли провести цю підготовчу роботу? І, в принципі, можливо, подумали, що є двісті сімдесят дві людини, і, можливо, просто повірили в те, що це просто однозначно буде ухвалено. Можливо, навіть не було сумнівів, і тому не, акти... не намагалися якось активізувати.
Ну, я, я, знаєте, я знову така моя версія, що е, не треба шукати в головотяпстві якусь, якусь велику сенсацію і велику, і, і велику конспірологію. Я думаю, що в дійсності могли просто понадіяти, що воно і так піде. Ну, думаю, після того, як в Офісі президента надають по шапці тим, хто відповідав за це голосування, я думаю, що голоси будуть.